Мій рідний край, пісенний край за серце.
Музика незламних сердець звучала у Національній опереті України 18 травня.
Надзвичайно крутий проект. Це до Міжнародного дня вишиванки, до того коду національного, який є в нашої держави.
Вже традиційно театр оперети проводить у цей день святкові дійства. Цьогоріч День вишиванки відчувається по-особливому через умови воєнного стану. Тож репертуар концерту до свята був дещо змінений.
Тут були і стрілецькі пісні, і патріотичні пісні, і спостерігаючи те, які концерти були до Дня вишиванки позаминулого року, кілька років тому, то були і чудові прем'єри номерів. І завжди концерти національної оперети надихають. І хоча вони зараз в силу обставин скоротилися до однієї дії, але вони дають надзвичайно великий заряд енергії, позитиву.
Музика незламних сердець вкотре підкреслює особливість свята національної єдності, покликане зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння вишиванки та об'єднати українців у ці непрості часи.
Одна така символічна річ – це пісня про солдата Карабиця, яка говорить про незламність духу українського воїна, завдяки якому ми сьогодні можемо проводити такі надзвичайно потрібні і надзвичайно потужні акції, як «Музика незламних сердець».
Для всіх глядачів прозвучали прем'єрні номери із сучасними оркестровками на українські народні та патріотичні пісні у виконанні оркестру, солістів та хору театру.
Коли мені подруга сказала, ми йдемо, я на що? Ну, в нас точно нескорені, незламні серця. Треба йти. Ми точно там маємо бути. Ми ж українці, українці. Мусимо бути на нескорених, на незламних, нескорених, правда? Та ще такий день, ще й день вишиванки.
До того ж, цей виступ особливий не тільки для глядачів, а й для виконавців.
Не можна виходити із холодною душею, з холодним серцем співати «Пливе кача». Без сліз не можна навіть цього співати. Тому цей виступ точно не є буденним. Ну і свято вишиванки, я вважаю, що вишиванка – це взагалі наш національний код.
Ти переповнюєшся цією енергією, тому тобі дуже легко співати, особливо коли в залі сидять військові, ти розумієш, для чого ти тут, чому ти співаєш.
Тож музика незламних сердець не залишила байдужим жодного глядача.